З сокирою на збори. Саме так вирішили прийти на територіальні збори деякі гонителі Української православної церкви. На жаль, ПЦУшна пропаганда дісталася до невеличкого села на Рівненщині. Користуючись слабкою обізнаністю місцевих жителів, активісти від ПЦУ вкотре обмовили настоятеля храму отця Богдана та релігійну громаду Української православної церкви. першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року група активістів села Жовкині Вараського району Рівненської області за підтримки приїжджих ПЦУшних священиків провела територіальні збори громади під виглядом релігійних. Маніпулюючи такими заїждженими штампами по типу «Московська церква», «Чемодан, вокзал, Росія», «Кулі за свічки», вони ввели в оману односельців, чим спровокували протистояння між жителями села.
Я буду свічку приходити купляти в церкву, щоб йому кулю давали.
Як можна зв'язати свічку з кулею? Як можна?
А сюди не ходила, бо, бо тут московська, бо Іуда. Це московська.
Цей день не обійшлося без болгарок, та сокира була. Ряд видань українських засобів масової інформації, які опублікували новину про цю подію, теж не цуралися штампу ем пе. Ми знаємо, що вони добре знають, що такої організації в Україні не існує, є Українська православна церква. Та все ж продовжують свої маніпуляції на широкий загал.
Так ви все життя з людей дурних робите і обманюєте. Скільки при сані, стільки і це робите. Обманюєте, провокуєте.
Священники, які перебувають в Українській православній церкві, є українцями з українськими паспортами. Більше того, зазвичай вони ще є й корінними жителями тих районів, у яких несуть священицький послух.
Молимся о богохранимой державе нашей Украине, боголюбивым властях и воинстве я и народе нашем, Господу помолимся.
В цей день підтримати та помолитися зі своїм братом по вірі прибули священники Української православної церкви з навколишніх сіл. З приводу ситуації в селі ми звернулися за коментарем до настоятеля храму отця Богдана.
Отець Богдан, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка у вас склалась у вашому селі.
Ну, що тут е, коментувати? Насамперед потрібно сказати, що на початку серпня група осіб розпочала колотити територіальну громаду села Жовкині, використовуючи заїжджені штампи по типу «Московська церква», «Російська церква», обманом переконували жителів села перейти до П Ц У.
Я, в свою чергу, як керівник релігійної громади, вісімнадцятого серпня так, у храмі провів релігійні збори, на яких було проголосовано залишитися у лоні канонічної Української православної церкви на чолі з блаженнішим митрополитом Київським усієї України Онуфрієм. Протокол було належним чином оформлено та передано до Рівненської військової обласної держадміністрації. А вже першого вересня групою активістів було зібрано територіальні збори, які вони видавали за релігійні. Я вважаю їх нелегітимними. На жаль, люди, які вибрали шлях євроінтеграції, де строго діють і виконуються закони совісті та віросповідання, самі порушують закони своєї держави. І тут варто сказати слова Господа в Євангелії від Луки, що хто вірний в малому, то і вірний у великому, а не вірний у малому, і в великому невірний. Господь заповідував своїй церкві: не бійся, мале стадо, я є з вами у всі дні до закінчення віку. Тому як пастир, священик, піклуючись про спасіння людей і про благополуччя своєї держави, нашої неньки України, закликаю всіх не зраджувати вірі дідів і прадідів і триматися канонічної Української православної церкви. І тоді все буде добре, все буде гаразд.
Нам дуже шкода, що пересічні українці так і не пізнали ні своєї віри, ні своєї церкви. А найгірше те, що політична пропаганда настільки полонила їх розум, що вони готові навіть односельчан підняти на вила. А коли зачитують рішення територіальних зборів, їх навіть не бентежать слова читаючого.
Району змінити на підлеглість у канонічних і організаційних питаннях Українській православній церкві шляхом підпорядкування управлінню Рівненської єпархії Української православної церкви, Київської митрополії Української православної церкви.
Перехід до Української православної церкви. Злодії з П Ц У привселюдно привласнюють ім'я нашої церкви. А народ навіть цього не помічає. Ну що ж, сором та й годі. Храм було опечатано.
Закрити вашу благодільню. Все.
Релігійна громада Української православної церкви села Жовкині вирішила молитися у пристосованому приміщенні. Не падайте духом, дорогі брати та сестри, життя триває. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.